Доброго вечора, мої дорогенькі. Я прийшла на свою дачу. Вже вечір. Хочу трошки попрацювати, маю розсаду такої жемчужини. Гарне тут коріння таке біле. І мені її треба розсадити, ну, на такі поділки. Вона сама ділиться, викопала дома на городі. І зараз ось на отакі поділочки під капельку, бо без капельки, ну, на жаль, у нас зовсім нічого не хоче рости, все засихає. Це такий деревій, тисячолісник, називаємо її жемчужина. Ось вона так квітне. Вона квітне навесні і другий раз це осінню, восени квітне. Ми її ставимо в букети, дуже гарно можна використовувати, корінчики дуже гарні, суперові, наростає гарненько, ділиться. Ну, мені треба розсадити, бо в мене було геть трошки. І треба, щоб вона мені наросла на той рік, щоб було, що мені на зріз, бо я її дуже активно ріжу і використовую. Мені треба багацько такого матеріалу. У мене тут моя ромашка прийшла подивитися, як тут все прижилося, вже вона гарно вкорінилася. Ось тут вона ось така ще. Я зараз вам покажу, клубніку садила. Ой, була в мене клубніка, багатенько було клубніки, потім вона в мене згоріла. Ось купила я недавно. Це лорд. Старий сорт, лорд. Ну я ж тут, як завжди, отличилась. Я на цій діляночці, таке в мене тут все зелене-призелене. Взяла була і посіяла овес і посіяла гарчицю. Як сідірати. Не приживається мій лорд. Не дождалась я тої гарчиці, поки вона взійде. І взяла я і насадила поверх гарчиці, <laughs> насадила полуниці. Ну, нічого, трохи висмикувала. Ось. Лорд, старий сорт, давняшній, ну дуже-дуже смачний. Шукала його, сподіваюся, що це він саме, бо хочеться такої полунички, вона добра поїсти, смачненька. Ну, ось приживається серединка, серединка там жива. Сидить вона тут уже, цей лорд, Сидить він тут, плямистість пішла. Треба завтра обробити. Ну, це старий листочок, а новенький, новенький чистенький. Сидить він тут, той лорд, вже пару тижнів. І ось він новенький дає мені. Ну, той рік, мабуть, не буде ще ягоди, може, сигналочки якісь мені покаже. Ну, сподіваємось, що через рік трошки буде діло поїсти, може щось продати. Зробимо вуса. Отак, і ще трошки розмножимо. Лорд і це теж також лорд. Ось яка в мене вже гарчиця вимахала. Да, під капелькою. Ну нічого, ну буде таке, як добриво, я його пообриваю. І треба брати сікатор, так боюся рвануть, бо прижилося, дав молоденький листочок. Прижився трошки, ну є й випади. Такі купувала, ось геть гниле, гниле таке сміття. Треба викинути. А є ось зелений, не трогала, бо було таке пекуче у нас сонце дня 3-4 назад, прямо пекуче. І не трогала, думала, нехай буде так в тіні, щоб трошки ж прикрило і не дуже шмалило його. Ну, тут теж випади є. Ось садила, але нема нічого. Зовсім, ну ось. Ні, ну, от такий. От такий. Ну, не знаю, чи він доживе до весни, чи не доживе, будемо слідкувати. Хочеться мені полуниці, один час було багатенько. Ну, а зараз іще хочу насадити. Хочу і ремів купила, покажу завтра. Ну, такі прийшли теж страшненькі саджанці. Я їх обрізала, мурана купила, обрізала. Ой, побачимо, що буде. Це також в питомнику купляла лучію. Ні, брешу вам, амі купувала. Ну, і тут же ж також усього овес проростає. Ну, нічого страшного, я його потім гарненько щільно стану, повидираю, і це буде як добриво, і буде рихла земелька. Буде все нормально, я сподіваюсь. Ну, амі, солодка полуничка, бачила у людей, як родить гарні великі ягоди, дуже-дуже соковиті, такі не тверді, такі в удовольствие смачні поїсти. Ось купила і я собі тих амі. Купила тут 150 саженців. Купила, ну от жива. Жива, один лист гарний і вже лізе другий. При посадці підживлювала. Зараз ще покажу.
Тут немає в мене, <laughs> не насіяла я тут гірчиці і жита, чи овес. Ось ця ж амі була посаджена все в один день. І ось вона під капелькою і трошки прикрила соломкою. І так вона живе. Хоча хтось усе щось уже працює. Треба бризкати. Зараз ми докопаємо, що тут далі. Ну, далі ось живенький лізе. Оце, мабуть, можна видалю його. Не подобається мені. Тут була така діляночка в мене геть запущена. Колись давненько тут була хризантема і були тюльпани. Потім почалася клята війна. Ми то виїжджали, то приїжджали. І тут була така вона. Трошки треба буде попрацювати бур'яном мені. Ну нічого, це то мене ж не страшно. Мені бур'ян не страшний, вміємо з ним працювати, боротися. А ще хризантемка зацвітає, така ромашка. Так, і тут далі румба. І румбу брали ми з подружкою. Знаєте, що брали недорогі, такі брали ми вуса. Не саджанці, а вуса. Були вони недорогі по 2,50. І ось такі вже кущики тої румби. Так, є випади. Ну, але і ціна в них була смішна. При посадці сипала я. Це треба взяти і секатором і все повудаляти. Отаке. Буде трошки румбочки, трошки буде, слава Богу, прижилася. При посадці сипала добриво Яра. Ну, хочу ще пробризкати від хвороб і пролити від хруща, бо як я тут трошки при посадці копала, то ну, попадалися мені лічинки того хруща, то пролью, щоб він мені до весни не зжер ту всю клубніку, бо тож така і трава пре, бо тут був пустир, тут довгий час нічого не росло. Ну, а зараз трошки буде перти бур'ян. Ну, справлюсь. Тут дома також посадила два рядочка клубніки. Тут бріла. Ось наша луна, красуня. Да? Наша луночка, красавиця наша. Слухайте, перший раз сажу таку полуницю, прийшла мені висока, хочу показати. Високі такі заввишки були пагони, листя таке в руку. Ну і я не знаю, чи видно, хочеться сфокусувати. Ну, вони зелені, вони там було гарне коріння. Ну, я його обрізала.
Обрізала, ну є там серединка маленька, але є. Обрізала, прикрила соломою. Такі вони трошки воно бліденьке. Ось таку брілу купила. Не знаю, купила моя знайома. Купила в питомнику. Ми її полили корневіном, прикрили соломою. Ось такі серединки, такі бліді-бліді, нещасні. Ну ось. Ось таке. Не знаю, що з того буде. Звісно, давно займалась полуницею, було у нас багато різної. Ну, була гарна, красива, потім щось якось все перестроїлось. <laughs> Не захотіли. Тепер заново. Друга серія називається "Садимо полуницю". Ну, якусь таку купила, приїхала. Ну, якісь такі бліді-бліді саженці. Не знаю, що з того вийде. Полили стимулятором роста і полила корневіном. Були замочені, як получили з посилочки, були замочені вони також в корневіні і в стимуляторі. Ну, посадили, прикрили соломою, почекаємо, що буде. Ось такі <laughs> полуничні справи в мене. Всього доброго, мої дорогенькі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, напишіть, яку ви полуничку купляли, яка вам приходить. <laughs> Такі рагулі мені прийшли в цьому році. Ну, не знаю, ну ось тут щось таке, типа живе. Таку маю полуницю. На все добре, бувайте!